Теми пізніше, а зараз поговоримо про приємне. Е, хто з вас любить шкільні котлети? Ну, не Колю котлети Тіщенка, а шкільні котлети. Пригадуйте, які вони були е, смачні, хоча на вісімдесят відсотків із хліба. Ну, а зараз шкільне харчування впроваджує наш відомий кухар Євген Клопотенко. І у Пустомитах дуже гарний приклад, як можна реформувати шкільне харчування і шкільну систему за новим підходом. До нас має включитися начальниця відділу освіти Пустомитівської міської ради. Ми з нею поспілкуємося, а поки що подивіться, як виглядають їдальні у школах Пустомитівської громади.
То налито полуницею. Тепер кондуксомат, правда?
Так виглядають сучасні школи у маленькому, маленькій Пустомитівській громаді. Пустомити невелике місто, знаходиться всього вісімнадцять кілометрів від Львова, і за таких умов у батьків школярів може бути чимала спокуса, щоб дитина ходила у львівську школу, до якої впродовж години можна добратися міжміським автобусом, але у Пустомитах проводять вдало реформу. І скажіть, чи в нас є надія? Ще нема? Так, чекаємо, щоб поспілкуватися із начальницею відділу освіти Пустомитівської міської ради, скільки таких їдалень сучасних вже вдалося оновити за цей час, ну і чи смакує дітям нове меню Клопотенка, з чого взагалі почати реформувати харчування і школу, ну і коли всі школи громади зможуть бути з такими харчоблоками. Так, я бачу, що є наша гостя, начальниця відділу освіти Пустомитівської міської ради Надія Когут до нас приєднується.
Вітаю.
Доброго, доброго вечора, пані Надію. Так, наші глядачі і, і ми переглянули відео, те, яке ви нам надали.
Доброго вечора.
Дякуємо. Ну, то скажіть, скільки у вас вже їдалень таких оновлено? І вітаю з тим, що ви лідируєте серед громад Львівщини, які успішно впроваджують реформу шкільного харчування.
Вітаю ще раз. Хочу сказати, що у нашій громаді є по статистиці п'ять закладів загальної середньої освіти. Це є всі ліцеї першого-третього ступеня. І на даний момент в нас оновлено повністю харчоблок Пустомитівського ліцею номер один. Це був повністю за кошти нашої громади зроблено. І так само минулого року, першого вересня, відкрили новий корпус Семенівського ліцею, і відповідно там так само є оновлена їдальня. На сьогоднішній день є, залишається такою проблемою, що потрібно оновити харчоблок Пустомитівського ліцею номер два, над чим ми зараз працюємо. Вже створено П К Д, ми подали власне харчоблок Пустомитівського ліцею номер два імені Василя Кучапського в проект. Сподіваємося на фінансування з державного бюджету. Ну, от така така в нас ситуація.
Так, а тепер давайте до, до меню Клопотенка. Знаю, що є нарікання від і батьків, і дітей, що воно не зовсім смачне. Як пустомитівським школярам нове харчування?
Хочу сказати, що діти наші не навчені споживати здорову їжу. Це в першу чергу. По-друге, реформа харчування, вона, власне, передбачає абсолютно нове меню без споживання напівфабрикатів. Збалансоване має бути вміст цукру, жирів, солі. І ми дотримуємося меню Клопотенка. Ми маємо чотирьохтижневе меню, ми його погоджуємо з Держпродспоживслужбою. Справа в тому, що меню Клопотенка дає можливість вибору, вибору салатів, вибору других страв, перших страв. Тому ми десь так вивчаємо, так само прислухаємося до потреб дітей, вивчаємо десь їхній попит. Звичайно, не все є так ідеально, але намагаємося, щоб їжа була здоровою та корисною.
Угу. Ну і знаєте, ті, хто нас дивляться, хто е, е, тільки починає або планує проводити, реформувати е, освіту в школах, ну, зокрема, реформувати харчування, з чого почати? З чого ви почали і скільки часу ви вже от впроваджуєте ці реформи?
Будь-яка реформа – це в першу чергу наявність фінансування. Але ми завжди собі маємо ставити пріоритет. Наприклад, якщо ремонт в самій їдальні ще може почекати, то ми тоді робимо акцент на придбанні обладнання. Наприклад, придбання пароконвектоматів, то, що ми зараз над тим працюємо. І, е, тому що пароконвектомати, вони дають можливість приготувати, власне, ту ж е, здорову їжу. Їжа на пару, не смажена, без використання різних там жирів, потужність велика. І е, на сьогоднішній день ми вже працюємо над тим. В наших закладах дошкільної освіти ми придбали чотири пароконвектомати, а в нас закладів дошкільної освіти є шість. Е, також у проєкті на реконструкцію харчоблоку Пустомитівського ліцею номер два також включено закупівля пароконвектомату. На сьогоднішній день вже є встановлено пароконвектомат в новому ліцеї Семенівському, той, що ми відкрили минулого року. Тобто ми рухаємося до того, щоб в першу чергу зробити акцент на приготуванні здорової їжі, закупівлю якісних продуктів. Ну, десь в такому напрямку ми рухаємося.
От ви кажете, ви кажете, оце обладнання, воно ж залежить від електроенергії, а ситуація в нас зараз така критична. Як ви будете готуватися до нового навчального року, коли будуть частіше і надовше відключати світла?
То дійсно є для нас проблемою. В цьому році, ну, по-перше, наші всі, всі заклади освіти е, мають генератори, але це генератори, в першу чергу, ми даємо, щоб забезпечити опалення. Другий момент – це генератори підключаємо до харчоблоків, і це є викликом для нас, тому що не кожен генератор стягне ту потужність тих електроприладів, які знаходяться зараз у нас в їдальнях, в харчоблоках. Ну, наскільки я знаю, на сьогоднішній день вже в Наварійському ліцеї є, там є три генератори, і підприємець, який там харчує, вже придбав для себе новий потужний генератор, що може запустити е, ті е, обладнання для приготування їжі. Є ще можемо використовувати такий момент, як кейтеринг. У нас він частково використовується, тому що потужність харчоблоку Наварійського ліцею дозволяє приготувати великий об'єм їжі, і частково десь ми довозимо до сусіднього ліцею, до Містківського ліцею з Наварійського ліцею.
Угу.
Коли ще ми не закінчили ремонт в Пустомитівському ліцеї в харчоблоці, також з Наварійського ліцею там частково довозилася їжа. Будемо ту проблему вирішувати, дивитися, будемо вивчати потужності, скажімо, того обладнання, яке є, щоб підключити, власне, пароконвектомати, щоб вони працювали.
щоб можна було приготувати їду.
Я знаю, так, я знаю, що ваша, ваша громада лідирує не тільки в реформі шкільного харчування і в реформі освіти, а й так само працює ваша команда над енергонезалежністю. Ми всіх до цього закликаємо і будемо стежити за тим, як ви вирішуєте. Тому вам е, дякую за включення і успіхів. Щоб у вас все вдавалося, пані Надія.
Дякую.
Так, дякую.
Дякую, щасливо вам. До побачення.
Дякую. Так, начальниця відділу освіти Пустомитівської міської ради Надія Когут. Ми говорили про приємне, про те, що е, в школах можна харчуватися смачно, якісно, а головне корисно.